Подія останнього тижня мені повернули віру в український народ, в його здатність і унікальність берегти Європу і світ. Влада все шукає, де ж там рука Порошенка, яка організувала ці всі протести. Вони ідіоти. Вони не вірять в український народ, вони не розуміють їх природу. Вони ніколи самі не виходили на протест. Хто сьогодні зібрався тут, в цій залі? Представники учнівського самоврядування є в цій залі? Дивіться, це майбутнє України. Представники студентської молоді є в цій залі? Дивіться. Це майбутнє Україна. Лідери громадської думки, найкращі люди, ті, хто нічого не боїться, і їм це не зрозуміло. Бо всі ці люди вони виросли в умовах, коли совок більше не отруював кров українців. На щастя, совок ні на кого з вас не вплинув. А в чому був вплив Совка? Бояться затиснути, подавити. Вичивати особистість. І події останнього тижня продемонструвала. Ми не боїмося. Чому я кажу ми? Бо я зарахований до складу солідарної молоді. Поки я в їх складі, я себе відчуваю молодим. Чому? Тому що сильні. Бо І те, коли достатньо просто взяти картонку, і байдуже, яка картонка це є, чи нова пошта, чи рошен, а більших там нікого немає, і на написати те, що ти сам думаєш, те, що ти відчуваєш. Нехай дівчата мене простять, там інколи є матюки. Але. Вони допомагають доносити до влади справжню креативну сутність проблеми і способів їх вирішення. Я, до речі, абсолютно не раджу використовувати матюки, але по дерівянському читати треба. Це мій друг.